Дуже довго готувалися до концерту, е, і ми дуже раді, що у вас такі є емоції від е, проведеного вечору. Е, Очікуйте тільки на найкраще, більше, ще більше, ще найкраще і ще більше зірочок, які ви бажали. Тому дуже вам дякую. Підписуйтесь на канал.
Червона рута!
Червонограда студія ми співаєм пісні, які завжди на день. Разом ми щасливі під музику летимо. З червоною рутою двадцять двадцять чотири. Ми з Червонограда, ми не забуваєм. Студія «Червона рута» всі разом співає. Радість у серці, щастя по всьому світу. З Червонограда дивимось майбутнє красиве.
Доброго вечора. Сьогодні недільний наш захід міст.
Добрий вечір. Так, чудовий захід, прекрасний захід. Е, Червона рута взагалі молодці. Я знаю особисто всіх тих дітей, це великі трудяги. Е, Їхня викладачка, пані Іванна, взагалі чудова людина. І взагалі вся, весь колектив, вся група, то є колосальна робота. Люди, ви собі не уявляєте, скільки це репетицій, скільки це крові і поту для того, щоб такий концерт класний був. Дуже добре, що прийшло стільки людей, е, що вони оцінили.
Все, успіхів вам, дякую за коментарі.
Мріймо разом, вперед до зірок, танцюємо вночі, нас показує, несе радість, світлом називає. Студія «Червона рута», ти милий музикальний виток.
З- Після концерту.
Зашкалюють в мене емоції просто. Я дуже тішу, що багато людей прийшло, що все-таки ми, ми готувались дуже ретельно, дуже насичено і дуже сподівалися, що люди прийдуть.
Ви готувались?
Я думаю, що всім сподобалося, тому що дівчата і хлопці виклались на мільйон відсотків, я б сказала.
Ви розумієте, що ви велику е, роботу пор- робили, що ваші е, діти, вони візьмуть від вас приклад, і я думаю, в подальшому у нас будуть зірочки.
Звісно. Так і буде. Звісно, я дуже сподіваюся, що з них вони вже зірочки в нас, але я думаю, що вони підуть далі, будуть ще зірковішими.
Дякую. Все, дякую, успіхів вам. Як концерт?
Супер, супер, колектив супер.
Дуже задоволені, все було дуже класно, все суперово провели.
Ви організ...
Раніше робили такі концерти, приходьте частіше.
Я відчуваю, що ви вже підсилились, ви стали командою, великою сім'єю, і відчувається, що у вас спільна енергія, яка просто працює в, в одному руслі, і ви допомагаєте хлопцям, і взагалі гуртуєтесь.
Та ми стали командою. Та, ми допомагаємо, збираємо завжди кошти на З С У, допомагаємо Україні чим можемо, влаштовуємо концерти, збираємо на дрони. І в нас кожен концерт зараз благодійний. Всі кошти, які виручені, вони йдуть на благодійність, на дрони для наших З С У.
Все, успіхів вам в подальшому, щоб ваш Творчий потенціал розкривався, і ви розкривали, знаходили ще інших талантів. Дякую, успіхів.
Дякуємо.
Ну, взагалі, ми дуже усердно готувалися і дуже довго, і дуже багато сил е, ми потратили на цей концерт. По три години репетиції останній тиждень це було от прямо от так от кожен день. І дуже важко, насправді, дуже важко. Але ну, ми дуже раді, що ми даримо людям такі емоції, тому ми з задоволенням даємо такі концерти.
Чи ви відчуваєте, що ви підсилились, стали однією сім'єю, я вже повторююся, що ви можете і вже, як би сказати, на, на великих сценах виступати?
Е, Ні, не скажу. Я, ну, так якби це моє хобі рахується більше, а не як робота, тому я так співаю е, поки що в такому плані, а там вище, то й не думаю.
Але ну, я сьогодні ну, свою думку скажу суб'єктивно, не об'єктивно, загально. Я думаю, до мене приєднаються глядачі. Я думаю, що ви один із, як би сказати, основних е, героїв цього концерту. Ви багато номерів провели і безпосередньо я навіть не встигав за вами реагувати, як ви передягаєтеся. Хто, хто, хто вас вчив так швидко передягатися?
Ну, так просто е, обставини. Взагалі, такі обставини, тому так швидко і передягаємося. А так це чи- чисто для задоволення.
Добре, побільше вас, від вас таких задоволень, як то говориться, щоб ми отримали, бо сьогодні важко в загальному, ми хлопцям допомагаємо, як то на фронті, і ваш сьогоднішній вечір трошки розбавив ситуацію, і я думаю, що покращив настрій, щоб ми могли далі мати сили для е, того, щоб здобути перемогу.
Добре, дякую.
Дякую.
Це мій тато.
А це?
Це моя мама.
Розкажіть, як сьогодні концерт пройшов? Що можете сказати?
Скажіть, як концерт пройшов? Як вам?
Дуже добре подобається, дуже гарні українські дівчата, голоси безподобні.
Як вас звати?
Лілія Тадеївна.
Лілія. Скільки ваш син займається музикою?
З дитинства.
А як, що ви для того зробили, щоб він став таким талановитим музикантом?
Скажи.
Що ми зробили? Ми його трошки, трошки сварили, що не хотів, потім як взявся і до сьогодні співає і грає.
Я радий, що я вас зустрів разом. Дякую вам, що ви сьогодні вклали лепту і скажу вам, що подальшого наступного творчого року.
Дякую.
Успіхів вам.
Дякую.
Бо тато був музикантом і співав, і, і син по, по його стежці пішов.
Так.
Ну, перший раз попав на сцену. Це мене мама попросила щось там заспівати. І все.
Це коли було? В якому віці?
Давно, дуже давно, десь в чотири роки мені було.
І ти відчув, що ти можеш мамі допомагати, ти завжди був біля матері і розумів, що е, творча робота, ну, е, і культура вимагає певної праці і контролю, правильно?
Ну, звісно, звісно.
Ти її бачиш,
Ну, не працюєш, та нема результату. А так я, я на сцену, я на сцену вийшов, я, ну, в мене нема боязні сцени.
що ти можеш...
Е, Що ти можеш сказати, як, як створювався цей колектив, як ви напрацьовували ви оці, як би сказати, номера? Чи важко було, чи складно було? І скільки часу ви готувалися в загальному до цього концерту?
Було важко. Ми на протязі року були деякі пісні з, з минулого концерту звітного, були деякі пісні, які ми взяли цього року. З середи по п'ятницю ми мали генеральні репетиції, ми були дуже, дуже змучені, тому що репетиції по п'ять годин. А Червона рута, наскільки мені мама розказувала, в мене мама, ну, засновник фр- фактично Червоної рути, то вона приїхали ніби німці, щось попросили, ну, концерт дати. І все, мама заспівала, ну, тоді вже це утворився.
Це було е, скільки років? Десь п'ять, сім, вісім, десять?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять років тому.
двадцять п'ять років тому. двадцять, ну, зараз Червоній руті двадцять чотири або двадцять п'ять.
Зрозуміло. А тобі скільки?
Мені шістнадцять.
Розвитку культури м, і твоїй мамі в нас в Червонограді відбувся сьогодні той концерт. Дякую вам, вашій сім'ї, що у вас був і музичний, і творчий колектив.
Все було супер. Відчуваю такий адреналін від цієї сцени, від того, що прийшло багато військових, дуже багато військових до нас прийшло. Ми дуже дякуємо їм за все, що вони роблять для нас, за те, що вони обороняють нашу країну. І ми зробили цей концерт для них, від всієї нашої Червоної рути. І я дуже хочу подякувати всім і всі, всі, всієму своєму колективу.
Дякую, дякую. І побільше вам творчих натхнень.
Дякую.
Що ще скажете? Що ви, що ви скажете?
Е, дуже довго готувалися до концерту, е, і ми дуже раді, що у вас такі є емоції від е, проведеного вечору. Е, очікуйте тільки на найкраще, більше, ще більше, ще найкраще і ще більше зірочок, які ви бажали. Тому дуже вам дякую. Підписуйтесь на канал.
Червона рута!
Червонограда студії новин, співаєм пісні, які завжди на день. Разом ми щасливі під музику летимо. З червоною рутою двадцять двадцять чотири. Ми з Червонограда, ми не забуваєм. Студія Червона рута всі разом співає. Радість у серці, щастя по всьому світу. З Червонограда дивимось майбутнє красиве.